Вітаю, малята! Лісом осінь походила, все навкруг позолотила. Ходімо у ліс, погуляємо. Ми по лісі йдемо, а кого зустрінемо? Зайчик пристрибав, діток радо привітав. Ще по лісу ідемо і когось зустрінемо. Колінця піднімаємо вище. Ось ведмедик тупає завзято. Він вітає діток дуже радо. Ще по лісу підемо, ще когось зустрінемо. Спинки рівненькі, посміхаємось. Лисичка до нас поспішає, на носочках походжає. Малята, ви чудово впорались! А тепер в такому веселому настрої заспіваємо пісеньку усім звірятам, а вони послухають. Віє, віє вітер, віє, повіває, листя золотисте з дерева зриває, і летять листочки з гілки на доріжку, шелестять по листю тупотята ніжки. Молодці! На цьому наше заняття завершено. Бувайте, малята!